Робимо наш обзор. Книжка називається «Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Пригоди в павутині». Тут ми бачимо дивовижну обкладинку. Дуже гарну. Трошки пізніше про неї розкажу. А зараз автор Всеволод Нестайко. Подивимося його біографію. Якщо ви захочете придбати, то прошу. Ціна, напевно, невелика. По-моєму, десь до 100 гривень. Ну, може, й менше. Якщо комусь не хочеться, не придбати. Я прочитаю невеличку біографію. Якщо для мене читати, то не дуже невеличка. Ну, давайте приступимо. Ось і фотографія молодого Всеволода Нестайка. По-моєму, в 30 з чимось років, десь так. Життєвий і творчий шлях будь-якого митця складається по-різному і починається у кожного по-своєму, звичайно. Видатний український дитячий письменник Всеволод Зінович Нестайко, вибачте, якщо щось не так прочитала, може вважати початком свого творчого шляху той день, коли його перший твір, написаний у восьмирічному віці, дістав схвальну рецензію «Відгук мами, вчительки мови і літератури». Мама критик не була надто прискіпливою. Вади у творі юного письменника знайшла, але не дуже серйозні. Синові нагадала, що Бенгалія знаходиться не в Африці, а в Індії. Цього часу хлопчик не мав сумнівів, ким бути. Хоч іноді, як і всім його одноліткам, йому хотілося стати то співаком, то регулювальником, то директором кондитерської фабрики або капітаном далекого плавання. Народився Всеволод Зінойович Нестайко в сім'ї службовців 1930 року в місті Бердичів на Житомирщині. Мати вчителювала, батько працював на цукровому заводі. 1933 року, після його арешту як ворога народу, маленька сім'я переїхала до родичів у Київ. Недовго дитинство хлопчика, на жаль, обірвала війна. У школі вчився охоче, відмінників не шанував, але знань набирався. Роки були нелегкі, голодні. Хлопчикові доводилось підробляти репетиторством або поповнити свій внеском сімейний бюджет. Далі йде ще опис різних книжечок, але це якщо ви захочете, звичайно, купите і прочитайте. Тож перейдемо до обкладинки. Обкладинка зроблена із, як ви думаєте, із картона.
Тут є дощечка, яка прибита до дерева старого дуба. Надпис, назва «Дивовижна пригода в лісовій школі», стільки є тут історій, дві. Далі перейдемо до тщательного обзору. Дерево, старий дуб, світлячок, який дивиться на наших друзів, і, звичайно, видавництво, школа, видавничий дім. Ось наші герої! Зустрічайте! Колько Колючка і Кося Вухань. Тут вони з портфеликом, радісні друзі, які готові йти до школи і не бояться ніяких хуліганів. Адже вони все разом переможуть, якщо вірити і надіятись, і мати таких вірних і хороших друзів. Так, по листочкам і по портфеликам ми дізнаємося, що настала вже осінь, і як наші друзі йдуть до школи. Всім, звичайно, не всім відомо, що літом в них не канікули, а якраз зимою, коли директор лягає в сплячку, як його племінник і ще інші учні. Тому думаю, що не всім подобається мати канікули зимою, але, по-моєму, це теж непогано. Перейдемо до опису. На нашому Косі Вуханя зігнуте одно вухо. Гарні голубі очки і зубки, червоний носик і гарне личко, сорочинка вишита і штанці, портфелик. Нашого Колька Колючки все по-інакшому. Червона футболка, комбінезон і портфелик до школи. Тут у нас роса, квіти, листочки, вже осінь. Вони вже готові йти до школи. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Назва, автор. Тут ніч. Світлячок освітлює лампочкою нічне небо. Тут ми бачимо листочок, на якому написані всі назви книжок, які будуть далі ми робити на них обзори. Висить воно все на дереві. Вже ніч, дерева, ліс. Ось наш боровичок, лісовий сторож, який живе біля старого дуба. Бачите, як посміхується. Видно, радий, що вже книжку видали. Тут інтернет-магазин, як бачите. Давайте тут ознайомимося: колектив лісової школи номер 1. Директор школи Бурмило Михайлович, класний керівник, вчитель історії, вчитель географії, вчитель лісознавства, вчитель фізкультури і вчитель музики. Перейдемо до наших учнів. Як завжди, Кося Вухань перший, Михайлик Ведмеденко, племінник Бурмила Михайловича.
Один найкращий друг нашого кого? Косі Вуханя, Колько Колючка, Вірочка Вивірочка, Білочка, Ріска Мяу, Кошеня, Вася Кицин, а то Лев, Рудик Лисовенко, як ви знаєте, лис. Соня Лось, дівчинка Лось, Боря Сук, Борсук. Хрюша Кабанюк, свинка, любить попоїсти. Зіна Бебешко, хороша подруга і друг, і порушник дисципліни Вовчик Вовченко. На цьому наш обзор закінчиться. Якщо це відео набере 500 лайків, продовжимо нашу програму про книжки. Надіюсь, ви не будете дуже ставитись до цього серйозно, але ставте лайки, любіть котиків і собачок. Пока-пока!